One, one, two, three. I know beats like A B C. I come up, they hate to see. I may believe till they believe. I came up to major leagues. Say you blind, but wait and see.
Мої вітання, друзі. Ми сьогодні у Києві зустрілись з нашим клієнтом, паном В'ячеславом. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане В'ячеславе, одразу перше питання. Розкажіть, чому саме Mini Cooper, чому саме ця автівка, що сподобалось, чому обрали її?
Ну, скажу так, Міні давно мріяв, тому це як вибір ще з минулого. Чому саме електричка? Електричку не вибрав. Я думав бензинову брати, але так вийшло, що дорожче бензин, все таке.
Угу.
І так ось, коли звернулись, запропонували, а давайте, може, розглянути цей варіант як альтернативно до бензинового авто. Чому ні? Я подивився і не жалкую. От це навіть краще, ніж бензин, тому, я, тому що я перед тим, як купувати, я ну, спробував, що це таке.
Все подобається, все окей. Ага.
Міні, в, в принципі, і сам міні мені сподобався.
А розкажіть, до речі, я вже знаю, що ви ну, півроку точно вже користуєтесь, їздите вже після ремонту.
От.
Е, скажіть, знаєте, розвійте або підтвердьте міф, е, автомобіль з Америки надійний, чи після ремонту все нормально, чи е, машина їде, чи всім задоволені саме як водій?
Ну, мені сподобалось все. От коли зробили ремонт, там єдине, що, е, коли вигнали машину, ще не було зроблено розвал сходження і трохи вело. Але потім е, хлопці підремонтували, я ще запитав, чи є там якісь деформації. Вони сказали, ні, нема, все нормально, просто треба було відрегулювати і все.
Ага.
Зараз ідеально, йде рівнесенько по дорозі, все чітко.
А розкажіть, будь ласка, чи це взагалі у вас перший досвід замовлення автівки з Америки, чи вже колись замовляли? Якщо перший, розкажіть, як взагалі?
Ну, це перший, <laughs> скажімо так, тому що до цього ніколи з цим не стикався і були такі, ну, незрозуміло, це, як знаєте, купувати машину з іншого континенту, ну, не, не знаєш, що очікувати, <laughs> так.
Ага. Угу. Що це і з чим його їдять?
І ти такий, звісно, там, ну, не скажу, що підозри були, а були хвилювання, це точно.
Ага. Угу.
Ще е, як воно буде доставлятись, як відвантажуватись, тим паче в нас вже ж не працював тоді порт в Одесі, і це все везли з Клапіди. Ось, тому, скажімо так, трохи понервував, але зрештою, ну, команда була супер, з якою ми працювали, ну, в, в плані, хто, хто допомагав оформлювати документи, завантаження, розвантаження, переправлення.
Угу.
Вони завжди поясняли, де, що, як, вели від А до Я, тому питань нема, якби все пройшло гладко і...
Супер. А скажіть, будь ласка, автомобілі з Америки – це в першу чергу про вигідні автомобілі. Чи став вам цей автомобіль вигідним порівняно зі вторичним ринком України?
Ну, сто відсотків. Може, різниця не дуже велика, да, але е, уявіть собі, я купую одразу автомобіль дешевше, а потім на ремонті вкладаю потроху. В мене є час без кредитів якісь, якихось додаткових розподілити бюджет сімейний так, щоб так, і поетапно оплатити, зробити ремонт.
Поетапна оплата ось така.
Я нікуди не поспішав. Ну, мені не треба було зараз, прямо зараз. Я просто хотів надійну автівку, гарну, ось таку, тому що я давно про неї мріяв. Так, і я був готов, готовий чекати і потроху вкладатись в неї.
Ага, і скажіть, будь ласка, взагалі, чи можете рекомендувати нашу компанію, компанію Grand Car, і чому?
Чому? Тому що сервіс. От мені дуже спо... Я сто відсотків рекомендую, а рекомендую, тому що така сімейна, я би сказав, відношення, так? І нема такого, що ти повинен пушити людей, так? Вони самі до тебе приходять і кажуть, ось дивіться, не хвилюйтесь, ми там займаємось зараз цим. Ось дивіться, не хвилюйтесь, ми займаємось ось цим. То я іноді там, ну, ну, дуже багато працюю, тому і не було часу, ну, займатися цим питанням.
Ага.
І це, до речі, один з плюсів, так? Коли ти зосереджений на чомусь, є команда, яка все за тебе робить, і ти просто отримаєш періодично фідбек, якісь, якісь результати, і не контролюєш майже зовсім цей процес, тільки піти там до нотаріуса, оформити якісь документи і все.
Угу. І е, найцікавіше, е, вже отримали той автомобіль, про який мріяли. Який наступний? Про що ще думаєте?
Ну, чесно кажучи,
Можливо, от в е, майбутньому, який би ще хто хотіли отримати собі автомобіль?
е, ну дивіться, так, я вже думав, і я сто відсотків знаю, що це буде, скоріш за все, теж з, з Америки автомобіль.
Так.
Чому? Тому що в нас на вторічки, ну, якось стрьомно купувати.
Угу.
Там я бачу, що я купую, і, в принципі, плюс-мінус орієнтуюсь, е, готовий чи я вкластись в ремонт саме цього автомобіля.
Угу.
Ну, тому що тебе консультують, ти розумієш, тобі одразу кажуть, ось це приблизно буде стільки.
Тобто показують всю історію авто.
Так, і все, і все, в принципі, воно так і є. Тобто плюс-мінус збігається. Ну, звичайно, до копійки тобі ніхто не скаже, але плюс-мінус все збігається. І от я думав, думав, ну, якось сімейне вже авто, да? Ну, це сімейним не називеш, це такий <laughs> індивідуальне дуже авто. А ось сімейне щось побільше, щоб можна було дітей возити в школу, десь виїхати.
Ну, наприклад. Мені здається, ви вже точно знаєте декілька варіантів.
Ну, да, десь ось Honda Pilot, наприклад.
Так. О, клас.
Ось як варіант. Да, бажано семимісний, семимісна комплектація, так, щоб можна було, якщо що, там ще когось посадити, відвести кудись.
Ага. Ага.
Ну, от десь такого плану.
Супер. Тоді ми вас в нашій компанії, в компанії Grand Car, очікуємо. Дуже раді, що вам все подобається і що у вас ось такий вірний, надійний желізний кінь. Бажаємо, щоб цих автомобілів, про які ви мрієте, ставало ще більше. І дуже дякуємо вам за відгук.
Це вам дуже дякую, що допомогли знайти машину.
Дякую вам.
До побачення.